Зараз потрібно звернути увагу на всі кісточкові породи. От сливка, алича, персик, абрикос, черешні, вишні. Так як у нас цілий місяць на Західній Україні лили дощі весь травень, то розвиток гнилий буде дуже великий, він вже є. Це моніліоз, ось воно як виглядає. Просто загнивають плоди. І зараз ще більшість цих порід можна трошки обробити, захистити препаратами від гнилей, світчем. Там строк очікування 20 днів. Зрозуміло, що ранню черешню вже кропити не можна, пізню ще можна, вишні ще деякі можна. Ну, абрикоси, сливи, аличу, звичайно, можна і треба, і навіть не один раз. Обробити зараз, через 10-15 днів повторити ще раз. От, хоча б якось так допомогти, тому що в цьому році із-за тих дощів проблема з гнилями буде величезна. Крім того, ці плоди всі пошкоджені треба на дереві знайти, зірвати, викинути їх ось так от відерце, під дерево краще не кидати. От. І плоди ці треба ще пронормувати таким чином, щоб вони розміщувалися хоча б ось так. Щоб вони були всі вільно, а не ось так. Тому що коли вони ось такими гронами, як то показати, отако, коли вони будуть притулятися один до одного, то відповідно, ну, зрозуміло, що плодів не буде крупних, і смак буде гірший, і все це нормування, це звичайно потрібно. Просто ще крім того, плоди, які будуть, якщо між ними там один якийсь загниє, і якщо вони тако притуляються, то загниє ціле, ціле кубло, тобто вони погниють всі разом. Тому потрібно їх прорідити до нормального стану, і тоді будуть у вас і плодики крупніші, і менше будуть вони гнити. Звичайно, треба в першу чергу видаляти отакі всякі жовті, які самі вже облітають. Також може якісь бути отакі деформовані. Ось. І там, де вони дрібніші. От, в першу чергу маленькі. Маленькі ось, от дивіться. От, маленькі видаляємо. Це ще маленькі, великі лишаємо. І так треба пройтись, понормувати, і тоді буде врожай крупний і менше буде гнити. Ну і про обробки не забувайте. Всім удачі!